Вітаю, любі діти! Ось до нас вже осінь завітала. Давайте познайомимось з першим місяцем осені. Він називається вересень. Назва місяця асоціюється із назвою рослини, що квітне саме в цей період. Називається ця рослина верес. В народі можна почути: ось і сівень на порозі. А це значить, що в цей час на полях засівають озимі культури. двадцять третього вересня – день осіннього рівнодення. Це коли день та ніч стають однакові за часом. І вже після двадцять третього вересня ніч стає довшою за день. Сонечко вже менше світить, спека непомітно йде на спад. Рослини і дерева одразу це відчувають. Вони втрачають свій яскравий зелений колір і поступово змінюють колір на жовтий, коричневий, бурий. Вересень каже нам, що літо вже закінчилося, а показує нам це своїм дощиком та свіжим повітрям. Іноді на землю може опускатися туман. Природа готується до холодів. Птахи починають відлітати до теплих країв. Лісові мешканці починають готуватися до зимівлі. Усі вони роблять запаси для зимування. У вересні буває бабине літо. Це коли кілька днів поспіль на дворі тепла, суха, майже літня погода. На відкритій місцевості можна побачити багато літаючої павутинки. Це означає, що павучки теж почали переміщуватися в пошуках житла. Селяни на городах, ланах та садах прибирають врожай, овочі, фрукти і роблять запаси на зиму. І якщо йти на прогулянку до лісу, ми можемо вже знайти перші осінні грибочки. Початок осені, а саме перше вересня, ми відзначаємо початок нового навчального року. Дітки після літа, після канікул повертаються до навчання. Тож нехай осінь буде теплою, цікавою та подарує вам натхнення в новому навчальному році. Ось такий місяць вересень.